Вітаю всіх! В'яжемо шкарпеточки із візерунком зигзаг на халявці. Ось такі в мене вже носочки зв'язані, і ось такий візеруночок. В мене ниточка Alize, шкарпетковий склад, однотонна, ось така блакитна, чотириста двадцять метрів на сто грамах. Тут у нас набірний край двійною косичкою. Як його набирати, як, як, як він в'яжеться, цей набірний край, я залишу посилання під цим відео, хто не бачив, той проходьте подивитись. А зараз у нас по плану саме такий візерунок зигзаг, як його в'язати на машині. Хто в'яже спицями, той з легкістю впізнав цей візерунок. А як же він в'яжеться на машині? І так, спочатку треба, ну, як роблю я, відмічаю е, голочки, на які я буду переносити петлі. У мене є нулик і дві по бокам. Я відмічаю ці дві е, голочки. Далі відраховую одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцята відмічаю і чотирнадцяту теж відмічаю. Тобто між е, голочками, на які ми будемо одягати нові петлі, у нас повинно бути дві, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять голочок. В праву сторону я вже перенесла. І да, тут у нас з краю, ось, ось вона, третя з краю, тут одна голочка, на яку ми будемо переносити, і крайні дві. Так, в принципі, рекомендується залишати тут дві голочки. Якщо у вас буде три голочки, нічого страшного, якщо буде одна, теж нічого страшного. Це залежить від кількості набраних вами петель. Тепер конкретніше покажу з лівого боку, тобто правий я вже зробила, Мені ж треба було згадати, як в'яжеться цей візерунок. Тепер буду показувати вам саме із лівого боку. Значить, ось у нас голочка, на яку ми будемо переносити, і відраховуємо два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Ми її позначаємо. І третя з краю. І третя з краю. Так, є. Так, трошки переставила я камеру, щоб мені було зручніше вам показувати. Надіюся, все у нас получиться і все буде зрозуміло. І так, ось у нас голочка, тобто тут у нас нулик, і ось наша голочка, на яку ми будемо переносити петельки. Беремо трьохвушковий декер, якщо в кого є шестивушковий, це просто супер, в мене його немає. І так, ось наша голочка. Що ми робимо? Біля цієї голочки знімаємо три петлі і переміщаємо на одну петлю вправо. Це раз. І наступні три петлі теж переміщаємо вправо. Два. Є шість петель. Далі в нас одна пуста. Я надіюсь, її видно. Ось вона у нас пуста. Ми не звертаємо поки що на неї уваги. Від цієї пустої три в нас з петлями, але ми їх поки що не трогаємо. Беремо три наступні, знімаємо і пересуваємо на одну петлю, тобто робимо шаг вліво і одягаємо на нашу відмічену петельку. Вам її тут не видно, але я вам кажу, що вона у нас відмічена. Тепер повертаємося до цих трьох петель, які ми пропустили, і теж робимо перенос на одну петельку. У нас ось тут дві пусті. Ми до них вернемось, але не зразу. Тепер що робимо? Ось у нас голочка з двома петлями, їх гарно видно. А ось у нас пуста, тобто на цю ми знову будемо переносити Знімаємо три біля оцієї, переносимо три, беремо наступні три петлі, знову робимо шаг вправо на одну петлю, переносимо. Тут у нас залишається одна пуста. Далі біля пустої три ми не займаємо, переходимо на три наступні, знімаємо, переносимо їх вліво на один шаг, на один крок. Повертаємось до цих трьох, які ми пропустили, і ми їх теж переносимо вліво. Ось так. Тепер, що нам треба зробити з оцими двома і з оцими двома? Нам треба взяти вузлик з попереднього ряду, тобто з цього боку ми одягаємо цей вузлик на цю петельку, голку, а із оцеї петельки беремо нижній вузлик, переносимо на оцю голку. У нас не буде дирочок. Якщо нам треба ажурний, щоб був цей візерунок, ми можемо ці петлі не заповнювати оцими вузликами. Тоді в нас буде ажур. В даному випадку, як би то на шкарпетках, нам такий ажур не дуже й потрібен. Якщо погано підхвачується, ми просто оцю голочку трошки далі відсунемо, і тоді з легкістю можна підхватити вузлик. Так, все, підрівняли. І пров'язуємо два рядочки. Раз і два. Повертаємося до тієї самої маніпуляції. Так, ось у мене центр. Я завжди йду від центра, тобто тут у мене нуль, дві голки, одна від нуля вліво, друга від нуля вправо.
Я так привикла, я зразу роблю праву сторону, тоді повертаюсь, роблю ліву сторону. І так, знімаю три, переношу на крок вліво раз, знімаю наступні три, переношу на крок вліво два, пуста, одну ми не трогаємо, <laughs> пуста, тепер три ми не трогаємо, наступні три взяла, зняла, перенесла на один крок вправо, повернулася, забрала оці три, перенесла на один крок вправо. Так. Тепер голка з двома петлями, наступна голка з однією петлею. На неї будемо навішувати. Від цієї голки, вона в нас відмічена. Від цієї голки вправо знімаємо три, навішуємо, робимо крок вліво, тобто ми на неї навісили. І наступні три голочки зняли і навісили. Тут одна пуста, три пропускаємо, наступні три знімаємо, навісили, крок вправо зробили і знову робимо, повертаємось до цих трьох і теж їх переносимо на крок вправо. Тепер по ходу п'єси навішуємо петельки на пусті голочки. Тут все просто. Взяли з сусідньої, навісили на пусту. Так. І переходжу на ліву сторону. Роблю все аналогічно. Ось у мене голочка, на яку я повинна навішувати. Знімаю три сусідні, крок вправо, знову знімаю три, крок вправо, три пропускаю, три знімаю, крок вліво, Повертаюсь до цих трьох, знімаю знову один крок вліво. Тут цю пропускаю, вона у нас відмічена, ось, значить, ми її, ми на неї будемо навішувати, три зняли, крок вправо, тут три зняли, тобто ці наші робочі шість петель навісили. Тут після пустої три не трогаємо, наступні три зняли, крок вліво, повернулися до цих трьох, зняли, крок вліво, щоб ніде петелька хоч не спала, бо одягати тоді важкувато. І не забуваємо понавішувати петлі на пусті голочки. Ось так. І отак. І знову пров'язуємо два рядочки. Раз і два. Ну що, вже трошки вимальовується наш візерунок. Я надіюсь, це все зрозуміло. Я зараз відв'яжу і покажу, що в мене вийшло. Щодо моєї рекомендації по цьому візерунку, це те, що, ну, як би то, так зручніше, відмічайте голочки, на які будете навішувати петельки, нові петельки, тобто косметичним олівцем на рельсі намалювали, відмітили, і вже вам зручніше. Подивилися, ага, мені на оцю голочку треба дві навісити. Все, раз, два, перескочила і е, навісила петлі. Я зараз зніму, бо я не буду в'язати вже шкарпетки з таким візерунком, але я хочу показати, що вже його видно. Ось наша подвійна косичка, і ось так буде, буде вимальовуватись зигзаг.
Полінилася я <laughs> вив'язати повністю халявку, але я хочу наступні шкарпеточки зв'язати зі схожим візерунком, але трошки не такий зробити. Я хочу, щоб в мене між оцими лицьовими була одна виворітня, тобто між оцими двома петлями лицьовими, щоб була виворітня, і так само тут якось придумати, щоб була одна виворітня. Ну, це я спробую, зв'яжу. Звичайно, там буде вже не по шість петель, а менше, можливо, по чотири. Добре, це вже наступна історія. Кому цікаво, слідкуйте, скоро буде новенький майстер-клас. А на цьому все. Я вам бажаю легкого в'язання, рівненьких петельок. Ну, погодьтеся, дуже класний край виходить. І так само зигзаг. Якщо зробити смугастими цей візерунок, буде дуже класно. Все. На цьому все. Гарного дня вам, гарного настрою. Пишіть в коментарях свої побажання по машинному в'язанню. Будемо спілкуватись. На цьому все. Пока-пока.